Всім привіт-привіт! Для тих, хто вперше завітав на моє відео, хочу сказати, що мене звати Оксана, мені 28 років, я проживаю в чарівному місті Кам'янець-Подільський і наразі в процесі схуднення, тому що за кілька років набрала плюс 40 зайвих кілограмів. Сама собі влаштувала челендж 100 днів інтервального голодування і щодня звітую перед вами, що, скільки і скільки їла. Ось так сьогодні відкривається вікно прийому їжі. Поки зайшла на філіжанку смачного капучино, запишу в щоденник свої думки, плани на найближчі 3 дні, і тоді порядок стає в голові і легше виконувати те, що маєш зробити. Пишіть, чи ви користуєтеся щоденниками, планерами і як вам це вдається, бо я користуюсь, але не регулярно, хоча варто було б це робити на постійній основі. Ось така смакота тут була, красота, але я лише дивилася, повірила, що це дуже смачно, перевіряти не стала. Взяла тільки по макарончику своїм хлопчикам і додому. Швидка телепортація до вечері. Ось з кетчупом це тарілка сина меншого Святослава, то Сашка, а це гора, <laughs> незагальна тарілка. Чоловік сьогодні на сутки, це моя. Да, я сама здивувалася, чого так вийшло багато, але я думаю, подужаю. То скажи, будь ласка, мама зможе з'їсти таку порцію чи ні? Дивись, я вже почала їсти, мені ще трошки залишилось.
No.
Як думаєш, є
Це ще не трошки, це ще купа.
купа? А мамі можна стільки багато їсти?
Не можна.
А чого?
Вона на дієті.
На діті, а мені... Тут дивись, тут дуже багато зелені, це майже все салат. Тут м'ясо і чуть-чуть рису. Ти думаєш, я поправлюсь від цього?
Ага.
Святослав, а який мама буде живіт, ти казав?
Великий.
Великий? Та ну ладно.
Ти будеш знову така 90 кілограмів.
Їж давай 90 кілограмів. У мене питання. Хто програв спор? Якщо тут ще є люди, які вперше завітали і залишились до цих пір, хочу сказати також, що я худну на такому інтервальному голодуванні, бо їх є декілька варіантів, що потрібно пропускати обов'язково сніданок, як надалі відкладати обід, для того, щоб інсулін був рівний і не було цих скачків інсуліну, стрибків. Для чого? Тому що коли ми спимо, наш гіпофіз виділяє соматотропний гормон росту, який відповідає за пружність шкіри, за еластичність, за молодість і красу нашу. І як тільки інсулін піднімається, він перестає працювати, цей гормон. Ось щоб він якнайдовше працював на мене, на мій організм, пропускається сніданок і якнайдалі відкладається обід. Також важливо зменшити кількість вуглеводів. Правда, я сьогодні їла рис, але це була там столова ложка з горкою, просто я так його розсунула.
Ось так. Також забула сказати, максимальна вага за життя була 96 кілограмів, ну це не точно, тому що коли ти така велика і нема бажання зважуватися щодня, впевнена, що було і більше, але от я бачила максимально це 96. За кілька місяців, без будь-яких там надзусиль, просто зменшила порції, їла і солодке, і мучне, пішло 6 кілограмів. На початку челенджу було 90 і зараз вже мінус 9 кілограмів. Тому, якщо вам цікава тема схуднення, ви любите спостерігати за різними челенджами, пропоную підписатися, щоб не пропустити нові відео. Відео зі зважуванням, які виходять по вівторкам, а зважування саме в понеділок. І головне, фінал челенджу 100 днів інтервального голодування, чим це все закінчиться. Дякую, що були зі мною. Пока-пока!